Відразу після нагородження більярдистів-призерів чемпіонату України «Вільна піраміда з продовженням» серед юніорів, юнаків і дівчат та Кубка України «Вільна піраміда» серед дітей до одинадцяти років за справу взялися й дорослі. Стартував кількаденний чемпіонат України з піраміди з продовженням.
Зважаючи на військову агресію, на даний час ми маємо такі основні мегаполіси, як Київ, Одеса, Львів, Ужгород, тому що спортсмени готові сюди їхати, вони розуміють, що більш-менш це безпечний регіон.
шістдесят чотири більярдисти, дев'ять більярдисток із дванадцяти регіонів України налаштовувалися показати всі свої домашні заготовки.
Проявлення себе як гравця, тому як ми на цьому зеленому сукні проявляємо всі свої домашні заготовки, все, що ми навчилися, все, що ми могли, і приїжджаємо сюди порівняти свої сили з найкращими спортсменами України відповідно. В дану гру перевага до піраміда з продовженням, перевага йде насамперед тому, що ти можеш скласти гру серійно, проявити максимально свої вміння по виходам, по поставленням на точки.
Потужним загоном виступили в чемпіонаті закарпатці. Господарі виставили одразу двадцять представників і представниць.
Це буде свято в нашому місті. Це в нас ітоговий чемпіонат України, якого ми чекали. Приїхало шістдесят чотири учасника, ну, настрій гарний. Будемо дивитись. Хочу виграти. Ну, це не класичний вид піраміди, це піраміда, яка грається до певної кількості куль. Ну, в залежності від стадії, там півфінал, фінал чи початок. Е, ну, гра, яку ми граємо там останні три роки, вона вже проводиться, так що всі з нею знайомі і будуть показувати гарну гру.
І учасники дійсно показали високий рівень майстерності. А тих, хто досягнув медалевих висот, ви можете побачити на своїх екранах.